Привіт! Я студент Української інженерно-педагогічної академії. Хочу розповісти вам інформацію, тому що той, хто володіє інформацією, володіє світом. Тому слухайте, запам'ятовуйте та ставте запитання. Українська інженерно-педагогічна академія знаходиться у серці міста. Ми в центрі. Від метро до академії дві хвилини пішки. Тому ти можеш зручно пересуватися містом. Українська інженерно-педагогічна академія знаходиться у будівлі палацу генерала-губернатора. Біля неї історичні пам'ятники. І це перший університет. А це наш головний корпус, у якому знаходиться адміністрація академії. Керівництво академії завжди робить усе для безпеки студентів. А тут знаходиться приймальня ректора Коваленка Олени Едуардівни. Вона, як завжди, вирішує важливі питання стосовно організації навчального процесу в нашій академії. А на студентів вона чекає завжди. У цьому залі збираються доктори наук, професори академії, а також проходять академічні наукові заходи. Усі наші корпуси знаходяться в одному місці, тому між парами можна відпочити, прогулятися, подихати свіжим повітрям та поспілкуватися з одногрупниками. Зараз ми знаходимося у тренінговій аудиторії кафедри економіки та менеджменту. Тут проходять тренінги, майстер-класи, комунікабельність, ораторське мистецтво, емоційний інтелект. Креативно та інформативно. Дивіться, ще у нас є парк швейних машин та обладнання. Тут наші студенти творять модні сучасні колекції одягу, потім їх демонструють на міжнародних конкурсах. Тут знаходиться лабораторія, вони створюють образи, малюють та виконують різні роботи. А ось лабораторія, де вивчають системи автоматизованого проєктування, є голографічна піраміда, моделі в просторі та три де принтер, який втілює в життя цікаві ідеї. Можна не тільки вразити кулінарними шедеврами, але й ще навчить особливостям ресторанної сервіровки.
На четвертому поверсі знаходиться одна з багатьох великих аудиторій нашої академії. Вони вміщують понад триста студентів водночас, світлі, просторі та наповнені сучасним обладнанням навчання. Те, що буде зараз, полюбляють усі нові, потужні, сучасні комп'ютерні класи, за якими можна працювати, спілкуватися, писати програми та навіть грати. Максимальна концентрація інформації в легкій та доступній формі. Головним виборчим органом студентського самоврядування нашої академії є студентський сенат. Серед традиційних заходів, які вони проводять, є допомога дитячим будинкам, волонтерська допомога, фотобатли, різні конкурси талантів. Зараз ми знаходимося в кімнаті психологічної допомоги. Це спеціалізована аудиторія, де проводять діагностику з дітьми. Це той самий кабінет, де кожен зі студентів може відчути себе психологом. Саме зараз ви бачите найсучаснішу онлайн-студію та диспут-зону, де наші викладачі проводять онлайн-заняття для своїх студентів. А ви знали, що майбутнє – це енергія, а знання – це енергія майбутнього? Може продемонструвати сучасні технології енергозбереження, раціональне використання енергії сонця, автономне енергопостачання житлової будівлі, вітрову електростанцію та сонячну батарею. Зараз ви можете побачити справжні виробничі потужності, де кожен зі студентів може реалізувати власні ідеї. В Українській інженерно-педагогічній академії велику увагу приділяється спорту, тому що спорт – це фундамент нормального життя. Навчальні заняття проводяться на стадіоні, де є всі умови для формування і розвитку лідерського потенціалу особистості в сфері фізичної культури і спорту. Бібліотека академії має один з найбільших фондів у місті Харкові навчально, навчально-педагогічної, наукової та художньої літератури. Наша наукова бібліотека має електронний репозитарій, що дуже необхідно в умовах сучасної дистанційки. Культурний центр академії – це залучення талановитих студентів у колективи художньої самодіяльності, координація роботи художньої самодіяльності факультетів, організація заходів розважального, релаксійного характеру. В культурному центрі академії функціонує п'ять колективів художньої самодіяльності: театр моди «Селаві», вокально-естрадна студія «Сезам», клуб бального танцю «Престиж», театр-студія «Позитив», клуб сучасного танцю «New Wave». Українська інженерно-педагогічна академія – це заклад європейського рівня у твоєму місті.